Слава Ісусу Христу! Бог нікого і ніколи не випробовує, но в Новому Завіті ми знаємо, що Іван Хреститель хрестив в покаяння і говорив, що буде Дух Святий, який нам покаже, де є брехня, де є правда. І саме головне покаяння — змінити свою думку, тому що Дух Ісуса Христа, Він показує Божу сторону, і саме головне зробити собі все правильний висновок, тому що усі люди бачать свої помилки, свої гріхи. Бог милостивий, люблячий, Він все зробив для того, щоб ми це бачили. Но не, якщо проблема є, що ми не змінюємося, но насправді часи вони тяжкі, і благодать, вона дуже діє в часи війнів, в часи того відступлення, де люди відступали від Слова, відступали від Бога, но благодать, вона діє, і Бог хоче бути з нами, поєднатися своїм Святим Духом. Це для того, щоб ми направді не звикали до зла, як Ісус Христос сказав, но кожного часу молилися і просили про благодать, про спасіння. Но звертатися треба все до Ісуса Христа про допомогу жити по Духу Божому. Поки Дух Святий є на землі, є ця благодать, нам треба звертатись, тому що будуть признаки, якщо Духа не буде, і люди не будуть молитись, і вже їм нічого не буде допомагало. Тому що сьогоднішній день дуже багато допомагає нам молитва в ім'я Ісуса Христа, і Дух Святий, Він діє надзвичайним способом. І кожна людина, вона складається з духа, душі і тіла. І якщо людина не турбується про своє фізичне здоров'я, то також це до пори до часу, і часом приходить також приклад, упадок сил. І також дійсно само собою кожен знає, що є також гріхом, а що робить по-Божому, а що ні. Треба також подбати кінець кінців про своє спасіння, про свою благодать і благословіння, про духовний ріст, бо без Бога, без доброї думки в житті є теж ці питання часу, бо ми бачимо, щось не так, руйнується, війни йдуть, тому подібне, там, де немає також Божого цього впізнання, де немає також думки під дією Духа Святого, тому що ми знаємо, що в Біблії також, хто правив людьми, державні правителі, вони теж просили Господа Бога, щоб добре вести людей до спасіння, щоб добре керувати людьми. І також там нам Саме причина є запущення духовне, це є тою причиною духовного пізнання, коли ми також стараємося рости духовно, Христос захищає нас надзвичайним способом. І після покаяння головне любити Бога, пізнати Його Слово, як говорить нам Матвія 22:37. Ісус відповів: яка заповідь, питали учні в Бога, найвища? Ісус відповів: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім своєю думкою, а друга одинакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Тому Христос Він казав, і я також дійсно виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, тобто в Слові, так, тобто в Божій церкві, так, а я в ньому, то є рясно зародить. Тому я вас кличу до вивчення Біблії, до спільної молитви, до зібрання, до ковчегу спасіння, до церкви Христової, яка в даний час перебуває в учнівстві. І треба бути дійсно в тілі Ісуса Христа. Тіло – це є ковчег спасіння, це є Христова церква, яка перебуває в науці. Тому, коли церква Христова дійсно є на цій галузі, вона рясно родить. Ісус Христос сказав, щоб ми дивились також на плоди, на примноження дітей Божих. Я вас запрошую, щонеділя в 16:00 за київським часом проводиться зібрання духовне, проводиться богослужіння в молитві, де є тисячі людей і також тисячі зцілень. Радий вас бачити, пишіть, будемо тут скидати ссылку. Хай Бог береже, благословляє вас. Амінь.